Чи варто казати, що це діючий W R? Чесно кажучи, я думаю, що він його не переб'є. Не, не переб'є, поки ми його не випустимо. Як ми і обіцяли, до вашого перегляду розбір неймовірного W R сінглу від Макса Парка по чотири на чотири п'ятнадцять сімдесят один. Як можна за такий час взагалі збирати? Давайте подивимось, як йому це вдалося. Макс знову зібрав W R з синього, але ми знову перевели його на білий. Тут ми бачимо немало таких ось елементів, ще й пара зібрана, таке ребро. Він вирішує збирати звідси, робить D, щоб зорієнтувати ось цей блок відносно цього. Ось так ось його підідвигає, утворюючи цю пару, яку ще довго не побачить насправді. Ось так під'єднує ці елементи. Точніше, спочатку він об'єднує центра, а вже потім об'єднує це ребро. Переходить до збірки жовтого звідси, ховає це ребро тут, щоб воно не зламалось, об'єднує і об'єднує ось таким ось чином. Все ще не бачить це ребро, перехватує для того, щоб знайти щось, але нічого не може знайти, хоча прямо перед ним є біло-сині ребра. Він хоча б помічає ось це ось ребро, єдине, яке, по суті, не перед ним, або не бу-, не було повинно знайдене ним. Ну, окей, буває. Ось так опускає це по очевидних причинах. Ховає це червоне, бачить ось це. Не знаю, чи до цього він його бачив, мені здається, ні. Ось так їх об'єднує, піднімає. І тут він нарешті бачить ось це ось ребро, роблячи Ю і об'єднуючи їх. На цьому зібравши хрест. Як добре, що він не зламав його. Хоча тоді це не був би W R, і ми б не дивились на цю збірку. Тут він незрозуміло вирішує збирати зелений чи все-таки помаранчевий. Напевно, він з-, побачив цей блок, але хотів якось зафорсити цей помаранчевий. Робить це ось таким ось чином. Ось так ось підставляє ці два елементи. І вирішує зробити ось так, щоб цей на потім залишити. Як я розумію, тут якісь такі складні в нього ідеї з'являються в голові. Робить ер ве два. Потім ось так піднімає для того, щоб помаранчевий був правильним відносно зеленого. І підставляє зелений, опускаючи його. І потім переходить ось сюди і одразу має готовий ось такий ось помаранчевий, який ось так ось збирає. Тут можна було б одразу скоротити ось цю, але ну, цього він не зробив, звичайно. І одразу, до речі, бачить ось ці два ребра, напевно. Я сподіваюся, що він їх бачить. А насправді він їх не бачить, тому що після збірки останніх двох центрів він перехватує і починає їх шукати. Де ж вони? Де ж мої ребра? А, ось вони.
Ось так вставляє. Тут, до речі, зібране ребро. <gasps> Ще одне зібране ребро. Ух ти. Але не, ну, таке не побачиш під час такої швидкої збірки. І хрест зібраний. Залишається зібрати ребра. Тут він бачить ось це ось ребро. І цікаво, що воно в своєму місці знаходиться. І одразу перед нами ось ця частинка. Тобто в нас буде, по суті, X-крос готовий. Прикольно. Дивимось на це ребро, воно, ух ти, в своєму місці. Тепер на це ребро воно ось тут зверху. Він його одразу заганяє. Збирає вже майже усі ребра. Ну, хоча, як майже, ще багато незібраних. Тут він вирішує ось так перехватити. Бачить ось цей зелено-червоний, який починає збирати. Шукає жовто-червоний. Де він? Ось він. Заганяє. Дивиться на жовто-помаранчевий, вставляє. І тут перехватує і заганяє ось цей. І на цьому наші ребра закінчені. Перед ним у нас триходівка, готовий X-крос. Тут у нас ось така пара. І щось з цього можна зробити цікаве. Ну, подивимося, що в нього вийде. На щастя, він помічає цю триходівку і все-таки її вставляє. А тут починається дещо цікаве. Він ось так ось тримає свої елементи, але не збирається збирати помаранчево-синій, а збере зелено-червоний. Технічно кажучи, це можна назвати мультислотінгом, тому що він спочатку починає збирати ось цю, сетаплячи ось ці дві, і потім утворюючи задні. Але, по-перше, він не продовжив ось так збирати, по-друге, назвати таке мультислотінгом якось трохи дивно. Більш класичний спосіб утворити тут, точніше не утворити, а не вийти на крапку, це ось тут зробити хедж. Але він так не робить, не знаю чому. Він вирішує зробити ось так ось, що теж працює насправді. І виходить на такий простий У Л Л. Враховуючи, що тут є палиця, і він стоїть таким чином, то мені дуже хочеться зробити ось так ось його. Але Макс робить звичайним чином, отримуючи геперм і трохи думаючи, як його краще зробити, і починає його робити звичайним алгоритмом R U D-шним. І на цьому закінчує діючий W R Single по чотири на чотири п'ятнадцять сімдесят один, уявляєте собі? Цього разу збірка на сто двадцять дев'ять рухів, це, здається, трохи більше на кілька рухів, ніж попередній W R, але зато Т П С вісім і два. <laughs> Збільшується потрохи. Уявляєте собі збірку четвірки з дев'ятьма Т П С-ами. Звучить дуже страшно. Але, ну, поживемо, побачимо.
Як ви думаєте, з такою шаленою домінацією, обганяючи усіх на кілька секунд, дві-три, в інших світових топів, чи це дає їм мотивацію збирати більше і швидше, або навпаки демотивує, і вони втрачають якусь цікавість в цій конкуренції? Пишіть в коментарях, ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте!